Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати пісні голубці. Перше роблю засмажку до начинки. Начинка в мене буде зі сирої картоплі та з вареної картоплі. Ще я поставила баняк з водою для того, щоб відпарювати листя капусти. До засмажки кришу лише три головки цибулі. Одну головку лишаю, вона мені ще пригодиться. Так, цибулю накришила, відправляю смажити. Сьогодні я готую небагато голубців, тож для начинки я взяла півтора кілограма картоплі. І пів кілограма, тобто третю частину всієї картоплі, я вже поставила відварювати. Так, головку цибулі, яка в мене лишилася, натираю на терці мілкі, а потім буду натирати решту картоплі і постійно буду перемішувати з цибулею для того, щоб картопля не потемніла. Вирізаю качан з капусти і відправляю підсолену кипячену воду відпарювати листя. Капуста проварилася і листочки відстають дуже легко. Капуста в мене молода, тому вона швидко зварилася. Коли капуста стара, тверді вже листки, то треба варити трошки довше і вже дивитися самому по капусті. Картопля зварилася. Потрібно добре картоплю пом'яти і буду додавати її до сирої картоплі. Також до фаршу додаю засмажку з цибулі. Ще додаю сіль та перець за смаком. Добре все перемішую. Тепер потрібно з листя капусти вирізати тверду частину, та її я викидати не буду, вона мені ще знадобиться. На дно баняка викладаю листя капусти та обрізки. Якщо листя велике, розділяю його на дві частини і роблю голубці.
У мене вийшло два шари голубців. Даю лавровий листок для запаху, зверху покриваю листками капусти, які ще залишилися, солю, даю дві столові ложки томатної пасти, заливаю водою так, щоб голубці були майже в воді. Ще даю дві столових ложки олії, ставлю в духовку тушитися на одну годину при температурі сто вісімдесят — двісті градусів, в залежності від вашої духовки. Голубці вийшли запашні та м'які, поливаю їх грибним соусом. Можна ж просто посмажити цибульки. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки і підписуйтеся на мій канал. Всім смачного!